Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ви більше дізнаєтесь про об'єкти неживої природи. Що можна побачити на небі вдень? Так, сонце. А вночі? Правильно, зірки і місяць. Ми живемо на планеті Земля. Навколо Землі обертається її супутник Місяць. А наша планета рухається навколо Сонця. Небесні тіла – це Сонце, Місяць, зорі, планети. Вони також належать до неживої природи. Відгадайте загадку. Темно-синє полотно, золоте на нім зерно. Сплять у ліжечках малята, їм підморгують зернята. Правильно, це небо і зорі. До якої природи належать відгадки? Правильно, до неживої. Давайте пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Гляньте на екран. Що ви бачите? Небо, місяць, воду, пісок, качку. А що зайве? Так, качка. А чому? Правильно, тому що вона належить до живої природи, а все інше до неживої. Тут ми з вами бачимо дуб, камінь, сонце, землю. А що ж зайве? Правильно, дуб, тому що він також один належить до живої природи. Який малюнок зайвий? Так, лопата зайва, оскільки це виріб людини, а решта – об'єкти природи. Молодці учні! Побачимось з вами на наступному уроці. До зустрічі!